Добрий всім день. Ну що, на вулиці видно, але нема світла. Нема світла, і поки що його немає, займаємося справами, які необхідні. Тобто, дивіться, я вранці набрала води і знову орхідею поставила, вам не видно, вони отут, вони тут стоять. Я то бачу оком, камера не передає, що вони попили водички. Так всі зніму. На підвіконниках пиль попротирали. Мама спина трохи болить, але вона так ворушиться. То те протре, то те протре. Нещодавно була тривога, так я лягла туди, на цю кровать, думаю, не дай Боже, якщо гуне, то може хоч туди скине мене та буду. Ну, коротше, подумаєш про це, подумаєш. Саша мій вже бібліотеку свою з квартири віддали в бібліотеку і нічого не осталося. То мій Сашко, дивіться, це з вечора ще залишилось, він на роботі, «Хижина дяді Тома» читає. Ви бачите, шкільна література повертається. Ну а що, якщо нема світла, і в нас зараз трішки така, знаєте, обстановочка напружена. Але нічого, нічого страшного. Так, на вулиці дуже холодно. Потім, як від світло буде, бо в мене сьогодні планів дуже-дуже багато. За годину, коли є світло, багато-багато чого встигнуть. Так що жду світла. Знаєте, прийшов Саша і бігом, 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 швидко, тому що дали світло, і ми думаємо, що світло буде одну годину. Він пішов швидко купатися. У мене було тісто, я роблю з маком такі пиріжки. Зараз на вулиці дуже холодно, так прямо морозно, ну і передають, що мороз буде. Та ще був на роботі, а воно таке там грязь. Каже, так вимазався. Так він бігом ось чоботи помив. Поправ он свої штани. Без машинки, яка там машинка, тому що це в годину неможливо. Але люди добрі, ми вже себе так привчили, що дають світло, 4 години нема, година є. Ми це все знаємо вже, ми знаємо. Якщо трішки більше години, дякувати, ми все встигаємо зробити. І попрати, і щось спекти, і щось приготувати. Так що ми, як кажуть, знаєте, після цих подій ми станемо наскільки більше спритнішими, более такими, знаєте, спритними, що я навіть не знаю, я слів не знаходжу. Все, вже все так намірено, все, мама раз йшла в сторону, щоб нам не заважати, ми бистренько, бистренько. Сьогодні Саша прийшов трішки раніше. Ну нічого, пообідати можна вже при ліхтарю. А отакі всі справи потрібно бистренько, швиденько, швиденько зробити, щоб все було добре. Так що отак і робимо. У мене було тісто, я перебила мак, <laughs> ще перше, що я побігла швидко, нема коли дивитися там в Ютубі, нема коли що. Я швиденько перебила мак, ну, для того, тому що я не мені, ой-ой-ой, вже все виключать. Дякувати тобі, дякувати тобі.
Духовочка, дякую тобі. Ой, один розірвався. Дивіться, які гарненькі. Це не я, це таке ой, листкове тісто, які гарні, з маком будуть. Так, і на роботу Саші, і нам до чаю. Так що отакі справи. Зараз буду годувати. Я вчора готувала з квасолею пісний борщ. Гріти не буду, так таки і буде. Гречка і котлети в мене ще є. І сьогодні дістала із морозилки ось фарш. Буду завтра поїду до магазину, куплю сухарі і зроблю другий варіант другої жінки, поварихи, яка все життя працювала поваром. Як кухарем, так, не повар, кухарем. Так що вас чекає ще один рецепт. Але ті котлети, вони за зовнішні були схожі. А чого я розказую, на печку показую, а? Трішки можна передихнути, тому що, як я кажу, як скажені. Той рецепт я приготувала, вони дуже схожі і за зовні, і на смак вони, ну насправді, як домашня така соковита котлета. А другий кухар мені сказав, і мені цей рецепт до вподоби більше, але там потрібна духовка. Так що, якщо у нас буде така можливість, то я приготую це в духовці. Я просто зараз ми розраховуємо. Так, дивимося, дивимося. Так, зараз повинні ввімкнути світло. У нас вже все підготовлено, тому що вдень видно, все підготовлено, ми швиденько. Тільки світло включають, ми зразу духовку, все зібрали докупи, те, що там потрібно було зробити з електроенергією, все це перебили, це все збили, все перекрутили, що необхідно, і все. І чекаємо результату. Так що сьогодні, раніше, знаєте, якось години не вистачало, а сьогодні ось рівно година, як світло, все переробили. І ще в мене вже в архіві було відео за котлети, я ще навіть встигла це відео виставити в YouTube, тому що в мене мобільний не може з телефону грузити відео, так що ви не ображайтеся, якщо відео мало, якщо ви бачите, що відео немає, таке може бути, що пізно ввечері може бути відео, тому що все пов'язано з електрикою. Ми зовсім не скиглимо, ми зовсім не переймаємося на це. Навіть зараз трішки якось так, знаєте, тому що наш мер сказав, що для людей, які живуть у висотках, для них рада прийняла рішення, якщо ви покупаєте генератор, то будуть скидати 50% від вартості. Чому за нас так не кажуть у наші, і ми ще не знаємо. Тому, що воно буде далі, не знаю, але ми з Сашою так вирішили, що, мабуть, ми все-таки закажемо цей генератор на 3,5, і нам вистачить. Чому? Тому що холодильник, бойлер, саме необхідне, щоб було. І потім цей бойлер, якщо він нам, вибачте, генератор, якщо він нам не знадобиться, коли настане в нас життя таке, як було до війни, ми віддамо його брату в село. В селі Цей генератор буде як знахідка. Він його купити не зможе, тому що в нього коштів не вистачає. А ми покористуємося, і коли нам не потрібно, тому ми вирішили все-таки купити такий генератор. Я вже є фірм дуже багато, дуже багато, але із Чернівців Аня, звати її, така гарна дівчина, і вона каже, ну мені характеристики потрібні були, вона каже, зайдіть на сайт, подивіться. Я кажу: "Аня, а мені орієнтуватися по тим цінам?" Вона каже: "Ні, ні, ми продаємо, ціна в нас зовсім інша, коли приїде, тоді ми будемо з вами розмовляти". Я кажу: "А можна замовити наперед?" Каже: "Ні, подзвоніть мені у вівторок, я вам точно скажу, через Нову почту, можна через Укрпочту, там дешевле буде". Ну, я подивлюся, Укрпочта у нас працює не дуже гарно, тому що посилка по Україні може йти 2 тижні, а Нова почта через день вже буде в нас ця посилка. Так що мені так хочеться з вами порозмовляти, от саме я отак ходжу і думаю, ну, от за що деякі отакі люди, недолюди, знаєте, можуть звинувачувати мене, інших блогерів українських, просто український народ. Я от хочу просто спокійно з вами якось побалакати, ну це не в прямому стрімі, тому що в мене не вистачає і так часу, щоб порозмовляти з людьми. А я зроблю таке відео, коли не буде світла, сяду, мене ж то видно буде, і порозмовляємо, і потім запишу. Тому що я просто не знаходжу відповіді на питання, за що так ненавидіти мене, за те, що я відкрила очі і побачила, що Раша нам не друзі. Я повинна була посміхатися, цілувати їх в десна за те, що вони вбивають і розривають мою країну. Я не розумію цього. Ви мені кажете: "Алла, не переймайтеся". Я не переймаюся, я не переймаюся, але все одно мені якось хочеться, щоб вони зрозуміли, що вони не праві. Вони не праві, їхні ці витребеньки – це не патріотизм. Це знаєте, як страус, він ховає голову в пісок, коли проблеми. Так і вони. Вони звинувачують інших, знаючи, що вони винні. Я не розумію. І ще одне, мої, мої хороші. Я дуже стараюся, ми навіть уже вдома стараємося більше українською, не суржиком, а українською розмовляти. Мої хороші, ви мене дуже не критикуйте, тому що я стараюся, стараюся, особливо кулінарні рецепти, <laughs> мука, борошно, мука, борошно, ви зрозумієте, мені 59 років, і нас весь час навчали, заставляли говорити по-російськи. Ми самі забули свою мову. Ну ми ще Полтавська область, ми якось, знаєте, у нас такий суржик українсько-російський, але ближче туди до Росії, там взагалі російськомовні. Тому потихеньку, потихеньку. Саме головне, щоб було бажання, а там все буде добре. Добре? Так що, мої хороші, ми живемо, ми стараємося. Сьогодні вчора ввечері світла не було, але ви чули, що Дніпро знову забомбили ці, які до нас прийшли з миром і з хлібом, з соллю. І сьогодні у нас дуже-дуже ситуація така тривожна.
Три рази вже були сирени, дуже сильні сирени, але ми вже звикли. Ми вже звикли. Я колись, як пам'ятаю, розмовляла і кажу: Боже, невже ми так будемо, як в Ізраїлі, що люди ходять по магазинам, сирена валає, а вони звикли, тому вони кажуть, ми довіряємо своєму правительству. Невже і в нас таке буде? Ну ми вже звикли, ми звикли. Але так хочеться, щоб все було як раніше. І саме головне, що без цих освободителей, без русского мира. Тому що нічого вони нам, крім горя, біди, смерті і ненависті, нічого не принесли. Так, мои хорошие, все, зову мужа, то муж кушать хочет. Так что обязательно с вами сделаем видео. Но это видео, чтобы вы знали, где Алла, почему она потерялась. Не, ми не спим днями. Днем нема світла. Ми робимо те, що можна зробити без світла. Ми все це підготовуємо. Так що прибрати в хаті можна без світла, помити батареї можна без світла, підвіконники, витерти підлогу, потрусити. Пішла Лариса, ми трішки порозмовляли. Пішла, набрала два відра води, до неї накачала. Все добре, все добре. Ну, як сказати, все добре? Якщо зрівнювати те, що відбувається в Херсоні, що відбувається на півдні, що відбувається в Донецьку, Луганська область, це страхіття. Але у нас, як знаєте, у нас своє життя, воно теж воєнне, але воно трішки не наче краще, але в цьому житті теж є багато мінусів, багато мінусів. І ми не скиглимо, тому що вся Україна так, вся Україна. І знаєте що? Мене так це дивує, і я радію від того, що вони нас давлять. У нас світло раніше було 2 години нема, 4 є. Зараз навпаки, навіть буває, що й одна година є. Вони думають, що ми будемо плакати, на коліна станемо, а ми все згуртовуємося, ми все сильніші, сильніші і сильніші. Так що ми молодці. Дякувати вам за те, що я підтримую вас, а ви підтримуєте мене. Пока!